А зараз у нас дуже цікава доповідь, я вам скажу, чим вона цікава. Це доповідь Андрія Миколайовича Жука. Андрій Миколайович е, працює в приватних клініках, в приватній клініці е, британській. Е, потрібно сказати, що ми сьогодні маємо цілий е, такий, ну як вам сказати, букет е, відомих офтальмологів. Це бюджетні працівники, це професори, які працюють в університетах, і це практикуючі лікарі, які працюють на практичній роботі і допомагають людям. Так от, хочу сказати, що британська клініка з перших днів війни, вона не закривалася ні на одну хвилину. Тобто біля них стояла Б Т Р, наскільки я пам'ятаю, от, тероборона, яка охороняла, тому що до них привозили в той час ранених бійців. Через те, Андрій Миколайович, просто ми знімаємо шляпу перед, перед вашим героїзмом ваших, ваших людей, всіх, від керівника, да, до нянечки, яка знаходила можливість приїхати під обстрілами.
Приїхати.
Я пам'ятаю, як ви шукали вночі оптометриста, ви вважали, що він вже загинув, от, а потім, слава Богу, його знайшли.
Так.
Доповідь Андрія Миколайовича. Рефракційні зміни у пацієнтів з травматичними ураженнями очей. Організація роботи клініки в умовах військового стану. Будь ласка, наживо.
Доброго дня, шановні колеги. Дякую Сергію Олександровичу. Тема доповіді – рефракційні зміни у пацієнтів з травматичним ураженням очей і організація роботи клініки в умовах військового стану. Британський офтальмологічний центр – це приватна організація, що дійсно не призупиняла свою роботу з першого дня війни. Так сталося, що саме в цей день у нас було планові хірургія, хірургія, і пацієнти якраз залишились, які приїхали з регіонів, це, можливо, були другі очі, також лазерна корекція. І однозначно ми прийняли рішення продовжувати нашу роботу. З початку повномасштабної війни з метою надання хірургічного лікування та догляду за постраждалими військовими і цивільними особами і біженцями. Лікарня забезпечувала дійсно високий рівень хірургічної та анестезіологічної допомоги в місті Києві саме в перші дні війни. Для нас були важливі от, якби, три основні фактори, з якими ми зіштовхнулися на початку. Це надання доступу до офтальмологічної допомоги, тому що паніка і хаос і невідомість для пацієнтів, які потребували саме вузькоспеціалізованої медичної допомоги, не знання, куди саме можна звернутися.
Зменшення ризику ускладнень, чим довше після травматичних пошкоджень пацієнт не отримував спеціалізовану офтальмологічну допомогу, тим менше шансів на відновлення його зорових функцій. Також забезпечення вузькоспеціалізованими розхідними матеріалами, які не можна просто купити в аптеці. Ми витримали першу хвилю навантаження завдяки дійсно нашій команді, яка залишилась в Києві. Ми фактично жили на роботі, ми облаштували нашу клініку як військовий госпіталь безперервної, безкоштовної медичної допомоги. І не тільки офтальмологічної допомоги. Важливу роль зіграли комунікації між колегами, між лікарями. Також не менш важлива була комунікація між лікарем і пацієнтом, тому що пацієнт нерідко був в шокованому такому стані, психічний стан його потребував також особливої роботи з ним. І е, саме між медиками, які теж як люди е, і хвилювались, і боялись, але тим не менше продовжували свою роботу. Важливою складовою роботи лікарів стала комунікація з вимушено переміщеними українцями щодо надання медичної допомоги. І пацієнти часто е, переживали та не знали, що робити далі. Чи можуть вони отримати консультацію, чи можуть вони прооперуватися, на яких умовах і так далі. А також нам вдалося зберегти безоплатну медичну допомогу для усіх пацієнтів, саме для того, що ми встигли закупити напередодні достатньо великий склад розхідних матеріалів власним коштом. І також ми би хотіли подякувати тій допомозі нашим міжнародним партнерам, це безпосередньо компанії Райнер та Європейській спілці катарактальних хірургів, яка надавала нам так само допомогу для безкоштовних операцій. Постійна і конструктивна комунікація усіх ланок медичної допомоги допоможе лікарням та управлінцям приймати ефективні рішення, ділитися досвідом та визначати план дій лікарів на кожній точці маршруту, евакуаційного маршруту пацієнта. Повномасштабна війна значно вплинула на систему охорони здоров'я, і саме через обстріли, руйнування чи повне знищення лікарень медичні працівники вимушені шукати притулки відносно безпечних, якби, регіонах України. І ми теж зіштовхнулися з тим, що частина різних областей просто перестала працювати на достатньо складний, технологічно складний рівень допомоги офтальмохірургії. Саме тому наш центр реорганізувався та було прийнято і проліковано, проведено саме спеціалізоване хірургічне лікування сімдесят чотирьом пацієнтам з важкою травмою ока. Методи дослідження у пацієнтів з травмою, окрім стандартних, які наведені на слайді, також ми вивчали безпосередньо вже циклоплегічну рефракцію, вимірювали які на ранній стадії травми та повторно через декілька місяців після травми. Тут слід зауважити, що немає чіткого такого контролю, тому що пацієнти не всі могли повернутися в зазначений час, деякі вже евакуювалися в більш безпечні місця або взагалі виїхали за кордон. А за допомогою ультразвукової біомікроскопії також протягом трьох місяців ми досліджували кути, глибину передньої камери, циліарне тіло і судинну оболонку. Глибину передньої камери, товщину хришталика та осьову довжину вимірювали за допомогою А-скану і У З Д обох очей. Протягом трьох місяців після травми ми проводили порівняння між мінфостовою та циклоплегічною рефракцією, глибиною передньої камери, товщиною лінз, осьовою довжиною та визначення об'єм самовиглядів кутів і глибини передніх камер, циліарного тіла та судинної оболонки ока обох очей. Які можуть бути скарги, що турбує, з чим стискається людина? Як правило, в перший час це просто відчуття відсутності гостроти зору, больові відчуття, неможливість відкрити око, сльозотечіння і відсутність, скажімо, комфорту, як зазначають пацієнти, в ділянці ока, а також, можливо, наявність стороннього тіла. Багато пацієнтів демонструють міопічні зміни рефракції після черепно-мозкової травми. Цей очевидний короткозорий зсув зникає з, саме з циклоплегією, але вперто з'являється знову і тільки рефрактивний ефект зникає. Цей зсув є вторинним по відношенню до подразнювальних уражень, яке впливає на, саме на парасимпатичну іннервацію, що призводить до контрактури циліарного тіла. Дилема якось полягала для клініциста, чи забезпечить негайне полегшення чіткого зору вдалину, призначивши додаткові лінзи або спробувавши це компенсувати каплями, Природній перебіг посттравматичної псевдоміопії, згідно з нашим досвідом, включає один із трьох наступних перебігів. Це тимчасовий стан, який іноді зникає, це типовий випадок, який вирішується під час втручання циклоплегії, але негайно повертається, коли циклоплегія зникає. І третій, менш поширена така підгрупа пацієнтів, у яких з часом продовжує виявлятися збільшення міопії. Псевдоміопія є одним із багатьох очних ускладнень після закритої черепно-мозкової травми. Потрібна гнучкість, оскільки варіанти, які працюють з одним пацієнтом, можуть бути виявитися абсолютно неефективними з іншим пацієнтом. І консультування пацієнта щодо можливих результатів, враховуючи таку природну історію його стану, допомагає встановити більш реалістичне очікування пацієнтів, які лікуються. Тут наведені, як правило, основні скарги, які ми вже перераховували. Також в літературі кілька авторів повідомляють про рефракційні зміни після тупої травми. У цих звітах зміни в більшості випадків були тимчасовими, коливаючись, як правило, від одного до шести діоптрій. Міопічні зміни зменшились та нормалізувались протягом приблизно одного місяця, ну, до двох, можливо, місяців. У нашому випадку ми спостерігали, що травмоване око продемонструвало міопію біля шести діоптрій відразу після травми, та що міопія відновилась до мінус нуль двадцять п'ять діоптрій через три місяці після травми. Спазм і ослаблення циліарної зони як причина зміни заломлюючої сили. Різниця між маніфестом і циклоплегічною заломлюючою силою змінилась протягом цього періоду. Дійсно, ми виявили, що різниця між заломлюючою силою маніфесту і циклоплегічною реакцією становила близько двох цілих двадцяти п'яти діоптрій на перший огляд при надходженні. І це було зменшено до нуль двадцять п'яти діоптрій, коли пацієнта вже оглядали через місяць після травми. Ця різниця заломлюючої силі більше зменшувалася, поки не стала такою самою в останні два місяці трьохмісячного періоду нашого дослідження. Оскільки короткозорість була зменшена за допомогою циклоплегічного засобу, ми вважали, що спазм був однією з причиною короткострокових змін. А наші дані показують, що спазми майже зникли і таким чином нормалізувались протягом одного місяця.
А причини міопічних змін, включаючи зміну осьової довжини, зміщення площини кришталик райдужка допереду та зменшення глибини передньої камери. Встановлено, що всі причини можуть призвести до виникнення гострого закритого, гострої закритокутової глаукоми. Фактично ми виявили, що глибина передньої камери травмованого ока відразу після травми становила три цілих двадцять вісім міліметрів, що на нуль цілих два міліметра менше, ніж у передній камері нетравмованого ока. В подальшому глибина передньої камери в травмованому оці збільшилась на три цілих сорок шість міліметрів, що було подібно до глибини в протилежному оці. Таким чином, зменшення площини кришталик райдужка допереду та зменшення глибини передньої камери, очевидно, впливають на виникнення міопії, хоча вплив цих факторів був незначним. Однак, ми можемо виключити, що короткозора зміна не була спричинена різницею між обома параметрами осьової довжини, оскільки різниця між осьовою довжиною травмованого та нетравмованого ока була не такою великою. Крім того, ми не виявили офтальмогіпертензивних проявів, пов'язаних із зменшенням глибини передньої камери. Також було виявлено, що збільшення діаметру кришталика від переднього до заднього осі призводить до короткозорових змін. Додатково виявлено, що набряк без зменшення площини кришталик радужка допереду пов'язаний з збільшенням діаметру кришталика від переднього до задньої осі. У нашому випадку товщина кришталика у травмованому оці відразу після травми становила три цілих вісімдесят два міліметра, що було товщиною за кришталик нетравмованого ока на нуль цілих сорок один міліметр. Товщина стала меншою протягом трьохмісячного періоду за останнім вимірюванням три цілих сорок дев'ять міліметрів, що було таким же, як кришталик ока без травми. При обстеженні через місяць після травми циліарний спазм майже зник. Також в літературі описані випадки майже повного зменшення набряку циліарного тіла в травмованому оці. Саме при ультразвуковому дослідженні переднього відділу через три місяці після травми виявлено зменшення ступеня набряку циліарного тіла. Це означає, що зміна товщини кришталика, а також набряку циліарного тіла можуть свідчити про міопічні зміни після травми. Як правило, безпосередньо в хірургії ми зустрічалися з такими пошкодженнями, як травматична катаракта. Травма є найчастішою причиною однобічної катаракти у молодих людей. Наскрізна травма, тупа травма може спричинити характерне помутніння у формі квітки.
Як правило, специфіка полягала в тому, щоб якісно провести знеболення, визначити об'єм хірургічного втручання, наскільки він має бути великий, повний відразу, це зробити все потрібно за один етап, чи у зв'язку з певними особливостями перенести на наступний раз хірургічне втручання, тому що нерідко об'єднані травми так само впливають на безпосередньо основний соматичний стан пацієнта, його свідомості, поріг больової чутливості та реакцію на біль. Як правило, використання основних технічних засобів, які були використовуватися при травматичних катарактах, ми прийняли рішення відразу ставити і фіксуючі елементи, і штучні кришталики, і відразу міняти скловидне тіло на їхні пломби – газову повітряну тампонаду або силіконову. Тут наведений маленький фотозвіт травм, з якими наша клініка безпосередньо мала досвід хірургії. Далі клінічні випадки, якщо дозволяє час, я опишу. Як правило, це військові, які отримували мінно-вибухові травми, контузії важкого ступеню, були проникаючі поранення з випадінням оболонок, було проведено і відразу ушиття цієї рани, первинна хірургічна обробка з подальшим об'ємом видалення травматичної катаракти, з імплантацією бар'єрної лінзи, тобто штучного кришталика, видалення крововиливу в скловидному тілі з проведенням локальної лазерної фотокоагуляції. Через певний час пацієнт був втрачений, скажімо, з нашого спостереження. По факту ми отримали незначне покращення зору, але в подальшому по телефонному зв'язку око було спокійне, пацієнт був змушений повернутися до виконання своїх обов'язків на фронті. Так само ми мали одних з основних напрямків, це були травматичні катаракти. Як правило, гострота зору мінімальна, можливо, навіть з відсутністю світлопроекцією. При виконанні хірургії ми могли добитися вже через декілька тижнів після операції кращий результат. На наступний день після операції відмічено порядка шести десятих, спокійне око, нормальний тиск і позитивна динаміка на майбутнє. Нерідко ми так само мали вже справу з кришталиком, який знаходився на очному дні, контузії, травматичні відшарування сітківки, виконувалось повний об'єм хірургічного лікування з, з вітроленсектомією, фіксацією штучного кришталика та подальшим введенням замінників скловидного тіла. На цьому слайді приведений клінічний випадок пацієнта попереднього відео, де був кришталик дислокований в скловидне тіло, було проведено повне хірургічне лікування. На наступний день після операції зір був незначний, порядка п'яти сотих, нормалізація внутрішньоочного тиску. В подальшому через два тижні покращення гостроти зору до шести десятих з сфероциліндричною корекцією приблизно до восьми десятих. Нерідко травматичні катаракти вдавалося зберегти і бар'єри між передньою і задньою осою без достатньо складних пошкоджень ока і обмежувалось навіть введенням штучного кришталика в, безпосередньо в капсулу. Дякую за увагу і я бажаю всім людям, які наразі піклуються, турбуються за нашу державу, приймають безпосередню участь в допомозі нашій державі, сил, витримки і здоров'я. Дякую.
Дякую, Андрій Миколайович. Це були нагороди якраз вашій, вашій клініці від Міністерства оборони.
Так.
От, я знаю, що там не одна нагорода була за те, що ви працювали, що прямо ряд людей нагороджено. Скільки нагород отримали?
Порядка сіми.
Порядка семи. Ну, слава Богу, що от, приємно, знаєте, лікарям мати цю нагороду, тому що хтось оцінив, оцінила не хтось, а держава. Дякую вам дуже за доповідь, цікава доповідь, потрібна доповідь, потрібна робота. Ви знаєте, я дивлюся на об'єм вашої роботи і, в принципі, можу порівняти, наприклад, із крупними клініками, з, з тим же Морфілом, наприклад, так?
Так.
Тобто вони там, вони менше роблять, у них інтенсивність менша, вони англічани. Да.
Інтенсивність точно менша.
Так, вони англічани. Тобто, Колись я був запитав, це було десять років тому назад, скажіть, будь ласка, скільки у вас ліжок?
Перерва.
Бо в нашій клініці було сто вісімдесят, мене цікавить, скільки на Лондон треба ліжок. Вони казали десять. А три роки тому назад, коли запитали, вони сказали, що два ліжка, одне для пацієнта, друге для чергового лікаря. На всяк випадок. Так само, тобто на сьогоднішній день ця мікрохірургія, вона амбулаторна.
Так.
У мене приємна новина. В ем, томі десятому в другому номері цього року в архіві офтальмології України вийшла ваша наукова робота. Через це я вас сердечно вітаю. От буквально вона свіжа, да.
Дякую, Сергій Олександрович.
І дарую як лектору рефракційний пленер тарілку е, майстрів косівської кераміки.
Дуже дякую.
Будь ласка, бажаємо вашій клініці і вам особисто розвитку.
Дякую.